Це сніданок з 1+1, канал 1+1 Україна. Ми в прямому ефірі працюємо.
Так, друзі, як і обіцяли, просто зараз будемо говорити про безкоштовне штучне запліднення, про державну програму, яка відтепер буде безкоштовною і справді доступною. Вже сьогодні пари, які давно мріють про дитину, але з тих чи інших причин по здоров'ю не можуть її мати, можуть скористатися цією програмою від Національної служби здоров'я України. І от, власне, очільник Міністерства охорони здоров'я Віктор Ляшко говорить, що таким чином вже в цьому році можуть народитися 12 тисяч малюків. Ну, а держава зі свого боку для цього може сплатити за дві спроби штучного запліднення, у разі, якщо перша, наприклад, буде безрезультатна. Ну і загалом хочуть провести близько 30 циклів штучного запліднення за рік, тому ми вирішили детально в цій темі розібратися, хто саме, в яких медзакладах може скористатися цією державною програмою. Для цього, власне, профільного міністра і запросили. Віктор Ляшко, міністр охорони здоров'я. Доброго ранку вам, пане Вікторе.
Доброго ранку, пане Вікторе.
Бажаю здоров'я.
Це не тільки медична і світоглядна програма ще, тому спасибі окремо вам за це. Давайте так, коли вона стартує?
Дивіться, вона вже стартувала з 1 січня,
Так.
Угу.
але 1 січня це був старт, коли заклади охорони здоров'я подаються на цей пакет в програмі медичних гарантій до Національної служби здоров'я України.
Угу. Угу.
Станом на вчорашній вечір 18 закладів охорони здоров'я подали заявки для того, щоб зайти в цю програму.
Угу.
11 заявок вже розглянуто і задоволено, і ми чекаємо там 2-3 дні, буде завершений прийом заявок. Заклади повинні відповідати певним вимогам, які встановлені експертами, що працюють по цьому пакету.
Це якось
Угу.
Повинна бути технологія.
небагато, наче, ні?
До цього, давайте згадаємо, працювало в країні тільки 3 заклади.
Ага.
Це було Київ, Харків і Івано-Франківськ.
Ага.
Угу.
І були, якби держава закуповувала лікарські препарати, які потрібні для допоміжних репродуктивних технологій, і людина повинна була пройти, там, звернутися до лікаря, потрапити, мати певні хвороби, які
Угу.
Угу.
Угу, угу, угу.
виписані в наказі, попасти на комісію Міністерства охорони здоров'я, отримати розподіл. Після цього за цим розподілом йшли лікарські засоби.
Тобто дуже довга
А зараз це не обов'язково.
Зараз ми зараз говоримо, що ось є така-то кількість закладів, яка законтрактована, людина або сімейна пара потрапляє там до сімейного лікаря, він дає направлення до
процедура. Угу.
Угу.
лікарні, де є акушер...
Підписаний такий договір, так?
Угу.
Ні, спочатку де є акушер-гінеколог, він повинен подивитися, зрозуміти, чи треба якась корекція, можливо, способу життя, можливо,
Угу.
Ну, ясно.
лікування
Угу.
Угу.
хвороби. А після цього, як ми бачимо, що запліднення звичайним методом не може відбутися, тоді лікарсько-консультативна комісія цього закладу, це може бути районна
Угу.
Угу.
лікарня, інша, направляє, ну, дає направлення парі прийти до закладу, який законтрактований з Національної служби здоров'я України.
Ну, от ми зараз пропонуємо подивитися матеріал, який зробила наша Аня Мартищук. Вона, власне, знайшла саме такі пари, що зараз безпосередньо в Україні проходять процедуру штучного запліднення. Ну і розібралася, чому тут дуже важлива підтримка від держави. Давайте подивимось.
З одної сторони ми тримаємо яйцеклітину, а з іншої ми цією голкою протикаємо в мембрану яйцеклітину і вводимо туди сперматозоїд. І на цьому, в принципі, все. Сперматозоїд залишається в яйцеклітині, відбувається запліднення.
У столичній клініці репродуктивної медицини щойно створили ембріон. За кілька днів він дозріє та буде готовий до процесу запліднення чи заморожування. Серед пацієнтів клініки 48-річна Вікторія. Жінка намагається стати мамою вже 20 років. І до цього за весь цей час витратила понад 20 тисяч доларів.
Якщо звертатися за лікуванням в якусь клініку, я розуміла, що це дуже дорого. Якби держава могла мати можливість, мабуть, уже б бігали б уже діти. У мене чоловік військовий, і оце ж намагаюся якось подарувати ще одне життя нашій батьківщині Україні.
А це 31-річна чернівчанка Яна. У неї шанс стати мамою був лише шляхом штучного запліднення, бо через лікарське недбальство вона втратила маткові труби. Понад 2 роки спроб і аж із 10-ї вона таки стане мамою.
Одна стимуляція з підсадкою, це і без ПГД, генетичного тестування, це десь 120 тисяч гривень.
Яна зараз веде блог, підтримуючи жінок зі схожою долею.
За ці 2 роки 15 жінок взагалі просто здалися. А здалися із-за того, що в них просто немає можливості, фінансової можливості немає продовжувати боротьбу.
Одну спробу штучного запліднення держава гарантує давно. Працюють на вибір 3 державні центри репродуктології – в Києві, Харкові та Івано-Франківську. Проте на державне ЕКО щороку приходить всього 200 пар. Але попит зовсім інший, пояснює Марина Соломка, завідувачка відділення допоміжних репродуктивних технологій однієї із приватних клінік.
Наразі по статистиці більше 100 тисяч пар в рік потребують ось таких програм ЕКЗ. Використовується наразі біля 20 тисяч програм в рік приватними та державними клініками екстракорпорального запліднення. Тому ми рахуємо, проста арифметика, 100 мінус 20 – це біля 80 тисяч пар не проходять дану програму. Саме причиною є відсутність коштів, неможливість проведення програми. Якщо б ці кошти компенсувала держава, це було б прекрасно.
Згідно нової програми, яку розпочало МОЗ, родини тепер матимуть 2 спроби за рахунок держави і у тих клініках, які матимуть відповідну угоду НСЗУ, тобто в гру вступають і приватні заклади. Сума компенсації понад 60 тисяч гривень за одне штучне запліднення. Скористатись можуть лише пацієнти за медичними показаннями. Лікарка-репродуктолог Тетяна каже, що це дозволить виграти час.
І коли лікуються 5, 6 років, 10 років безпліддя, це зовсім-зовсім неправильно.
Якщо рік не настає вагітність до 35 тижнів і півроку після 35 років, тоді ми вже повинні починати долучатися до допоміжних репродуктивних технологій.
Дуже важливо врахувати, у половині випадків безпліддя у пар причина у чоловікові. Якщо у цій програмі жіноче лікування продумано, то в чоловічому передбачена лише сперматограма, якої недостатньо, щоби виявити проблему, зауважує лікар-уролог, андролог Артем Кривоносов.
Одразу скажу, за чоловіків чуть-чуть забули, <laughs> тому що, побачивши тільки спермограму, я одразу можу сказати, що мені треба буде дивитись на гормональну панель, тобто існують додаткові методи, які ми використовуємо.
І ці методи не включені.
Не включені і, на жаль, вони не всюди включені в протоколи.
Держава планує профінансувати понад 30 тисяч лікувальних циклів, і в Україні за рік має народитися 12 тисяч малюків.
Людина, яка померла,
От давайте поговоримо про це зараз, так?
Ми дуже уважно зараз дивилися сюжет і вже в процесі почали обговорювати.
складна тема.
Пане Вікторе, хочемо чітку логістику від вас отримати. Хто відтепер може лікувати безпліддя за цією державною програмою? От прям по всім параметрам, ну і по обмеженням в тому числі, якщо вони є.
Дивіться, ключові обмеження, які є, це жінки до 40 років. І обмеження по кількості циклів. В 2 цикли ми зараз робимо.
Угу.
Угу.
Але це перший рік програми. Подалі будуть експерти дивитися, будемо бачити, що є по попиту і яка є пропозиція. Тоді ми будемо говорити і змінювати підходи, дивлячись на європейські стандарти.
Ну, попит, очевидно, буде після 40, тому я думаю, що ви, можливо, зміните, якщо буде там.
Бо Німеччина також виходила з таких умов, як ми сьогодні запустили.
Ага.
Вони вийшли до 4 циклів, кажуть, 4 цикли роблять, після цього вже безкоштовно. Зараз ми подивимося, як в нас запрацює програма медичних гарантій.
Угу.
Угу.
Щодо обмеження по діагнозів, їх немає, так як на відміну від того, що колись діяло в програмі. Тобто, коли є заключення профільного лікаря про те, що вам необхідно парі звернутися за допоміжними репродуктивними технологіями, це вже є підстава зайти в цю програму.
Угу.
Логістика, як я сказав, спочатку сімейний лікар консультує, ну а якщо були вже в сімейного лікаря лікуючого, вони розглядають, треба це направлення, пишеться лікарсько-консультативна комісія.
Угу.
Тобто це група лікарів в закладі охорони здоров'я, нікуди не треба ходити,
Угу.
Угу.
ніякі справки збирати.
Угу.
Вони пишуть, що так, цій людині, парі показано допоміжні репродуктивні технології. Тоді ви вибираєте заклад, один із тих, хто буде законтрактований Національній службі здоров'я України,
Угу.
Угу.
переходите до них, там відбуваються певні консультації, ну, ви показуєте все, що було в історії звернень до лікаря, консультації, лабораторні дослідження, і розпочинається процес. І тут характерно, що ми прочули про чоловіче безпліддя.
Програма допоміжних репродуктивних технологій, вона поширюється в нас як на жіноче, так і на чоловіче безпліддя.
Угу.
Угу.
І в нашій програмі там лікарі запропонують різні методи. А зараз є технології, які дозволяють знайти в чоловіка активного сперматозоїда за допомогою допоміжних репродуктивних технологій.
Угу.
Ми тільки що бачили, як все це вводиться в яйцеклітину. І дай Бог, щоб весь цикл був успішним і ми мали молодих українців.
Тільки пари можуть брати участь в цій програмі? Пари, я маю на увазі офіційні, тобто в шлюбі. Чи, наприклад, якщо ви живете громадянським шлюбом, також можна долучитися до цієї програми.
Або жінка одна.
Є якісь так нюанси?
Пріоритет зараз, ну, не то, що пари можуть брати, і жінка також може брати, але там умови отримання донорського матеріалу, вони прописані, і воно повинно бути прозоро, зрозуміло.
Угу.
Є в нас одна проблема на законодавчому рівні, це коли сімейна пара здала біологічний матеріал, зокрема сперматозоїди, на зберігання на випадок, якщо людина, чоловік загинув і потрібно було використати цей матеріал.
Угу.
Сьогодні кодекс сімейний забороняє нам таку процедуру. Бо пропрацювали вже ми з юридичної точки на рівні медичної частини, як це все запустити, виявили цю проблему.
Угу.
Але на рівні сьогодні комітетів у Верховній Раді працюємо над усуненням цієї проблеми, щоб якомога швидше її також вирішити.
Міністр охорони здоров'я Віктор Ляшко, продовжуємо розмову вже не про штучне запліднення, абсолютно революційна історія. Я от навіть говорив, щось мене звуку немає, я навіть говорив, що це на одному шаблі з медичним канабісом фактично за світосприйняттям стоїть. Спасибі вам до це. Тепер про інше. Давайте про вірус Х поговоримо. Він наступає, не наступає, Україна готується. Що це таке?
Я би не говорив про вірус X, ми говоримо про пандемію X.
Так. Так.
Пандемію може спровокувати ще і бактерія, не тільки вірус.
Угу.
Пандемія X – це не назва якоїсь хвороби, яка вже призводить сьогодні до захворювань і госпіталізації людей. Пандемія X – це умовна назва хвороби, яка може призвести пандемію, так як це було з ковідом в 2019 році. Ну, виявили його в 2019-му, але пандемію було оголошено в 2020 році.
Угу.
Тому, маючи всі уроки того, як розвивалося реагування країн, закриття кордонів, зупинення авіасполучень,
Угу.
На ковід, так?
на ковід світ розпочав говорити, що так не може бути.
Угу.
Не було системи, було хаос, і цей хаос міг призводити до опосередковано набагато гірших наслідків, тому що в світі величезна кількість всього зав'язано на транспортному сполученні.
Угу. Угу.
Угу.
І для медичної системи найбільш критичне – це АФІ, тобто це матеріал, з якого виробляються лікарські засоби. Коли все з АФІ – сировина, з якої виробляються лікарські засоби.
Що це? Що це? Ага, окей.
І ось ми тут говоримо, заводів багато по всьому світу, але все рівно цю сировину везуть.
Так.
І коли все закривається, сировина не приїжджає до заводу, завод не випускає лікарський засіб, люди не мають можливості отримати.
Є затримка в ліках, так?
І це не тільки для лікування того, що призвело пандемію.
І це один із ключових факторів, над яким працює зараз в глобальному масштабі система охорони здоров'я.
Віктор, а що це взагалі таке? Ви собі якось формуєте в голові, що це може бути? Що це за вірус? Буде якісь, знову-таки, проти нього якась протидія?
Просто всі це називають потенційно можливий вірус або потенційно можлива епідемія, так, яка там прям буде в рази сильніша, ніж ковід.
Угу. На що це схоже може бути?
Дивіться, ну пандемію може викликати те, що швидко передається, зазвичай це
Угу.
Угу.
повітряно-крапельний шлях, легко інфікується і має критичні наслідки. От для цього саме найбільш критичніше питання. Бо коли хвороба передається не так легко або не так легко її інфікуватись, то питання виявили хворого і його ізолювали, набагато простіше стримувати поширення.
Угу.
І ми говоримо, що більше всього, що це може бути вірус повітряно-крапельним шляхом або аерозольним шляхом передачі.
Угу.
Але останнім часом ми говоримо про і глобальну проблему антибіотикорезистентності. Тому ми це також розглядаємо, бо потенційно, звичайно, якась навіть ешерихія колі, яка є в кожного із нас, може стати тим тригером, який призведе до певного поширення.
О, так. Це, друзі, до того, що не вживайте антибіотики безконтрольно.
Антибіотики
Віктор, у нас насправді купа питань зараз і про доступні ліки, і про все на світі, але час обмежений, люди збираються на роботу, вам теж далі йти на роботу і працювати, тому давайте домовимось так. Ви сьогодні з великою темою прийшли важливою, будемо частіше зустрічатися і будемо блоками розбирати тематичні теми, їх анонсувати.
взагалі не проблема.
Добре?
Якщо ви готові, ми вас запрошуємо, поговоримо.
Віктор Ляшко, міністр охорони здоров'я, дякую, що ставили питання. Ми їх переносимо і будемо формувати, і Віктора Ляшка питати. Спасибі.
Дякуємо дуже.
Матимемо надію, що в наступний ефір по ДРТ до нас прийде сімейна пара з державної програми із маленьким
Це було б круто. Це
Круто, було би
українцем.
було б круто.
круто.
Так.
Спасибі.